Завтра 10:00 в мене суд, Чоловського 2, місто Львів, Галицький районний суд, суддя Романюк. Хочуть мені обрати запобіжний захід за те, що нібито я показав якісь ешелони, техніку, зброю.
СБУ висунули підозру львівському блогеру-активісту Остапу Стахіву за спроби захоплення державної влади в Україні. Його звинувачують в поширенні інформації про розташування ЗСУ та шахрайство. Сьогодні правоохоронні служби заявляють, зібрали докази для нової підозри. Вирішується питання щодо запобіжного заходу для Стахіва. Яким він буде, розповімо вже за хвилину. Яке можливе покарання очікує на активіста, за що звинуватили Стахіва у 2021-му та чи вдалося розв'язати справу, про антивакцинаторські заклики та політичне минуле, про шахрайство, яке приписують львівському блогеру, та його реакція на заяви СБУ вже за мить. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Ми все робимо по закону, Конституції, міжнародних договорах, по честі і по совісті. Тому, як каже народна мудрість, правду не вбити, як сходу сонця не зупинити. Обняв, друзі, з Богом.
СБУ, Нацполіція та прокуратура провели обшуки в Остапа Стахіва, львівського активіста, який під час пандемії ковіду був відомим антивакцинатором. Зараз йому оголосили підозру у зливі позиції ЗСУ та шахрайстві. Силовики також твердять, під час війни він організовував курси того, як відбитися від ТЦК. За словами СБУ, Остапу Стахіву вже повідомили про підозру та обирають запобіжний захід. За версією правоохоронців, за декілька місяців до початку повномасштабного вторгнення Стахів підбурював людей влаштувати масові заворушення та захоплювати держустанови під виглядом руху антивакцинаторів. Зокрема, активіст стверджував, російську збройну агресію нібито спричинили треті країни, які спровокували Москву до повномасштабного вторгнення в Україну. Також під час одного зі своїх прямих ефірів фігурант публічно озвучив точну локацію розташування одного з підрозділів українських захисників, чим наразив їх на небезпеку, йдеться у заяві СБУ.
У нас чимось заборонено реєструвати профспілку журналістів?
А що ви мені стільки Я ж вами не я лякаю.
Ні, ну я питаю одразу тоді повістку, чого ви лякаєте? А чого ви лякаєте?
Чому я лякаю?
А ви лякаєте, я бачу? А що ви зразу повістку вручені? Добре, за що? Профспілка журналістів є у вас чимось? Закону! Міжнародний захист має профспілка.
Зараз, зараз, секунду.
Що ви робите зараз собі? На що ви це собі робите?
От і брати без на будь-яку не.
Ну чекайте, чого ви погрожуєте дівчині?
Також правоохоронці кажуть, він організовував онлайн-курси журналістики, на яких навчав своїх послідовників протидіяти мобілізації. За даними СБУ, вартість курсів становила 7 тисяч гривень з одного слухача. Після завершення навчання він обіцяв своїм клієнтам посвідчення журналіста міжнародного зразка. Замість обіцяних документів він видавав випускникам фіктивні посвідчення місцевої газети. Вона втратила акредитацію ще навесні цього року. Стахіву повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України: несанкціоноване поширення інформації про розміщення ЗСУ та шахрайство.
Побачив слідчий посвідчення профспілки.
Профспілка захищена міжнародними договорами, Конституцією і законами України. Побачивши посвідчення профспілки, кажуть: о, ви будете вилучення на допит. Це переслідування профспілки журналістів. Це, на мою думку, міжнародний злочин. Я буду подавати міжнародні організації, щоб даний слідчий мав кримінальну справу в міжнародному суді.
Сам Стахів відреагував на звинувачення в своїх соціальних мережах. Репресії, як в 37-му. На мене вже відкрито 3 кримінальні справи, обріхують по центральних медіа, і такі переслідування зараз зазнають блогери, правозахисники та журналісти, які відстоюють права та свободи. Вірю, ми не тільки пройдемо цей шлях і станемо сильнішими, але й стаємо творцями справедливої і правової країни. Користувачі у коментарях підтримали активіста. Остапе, у вас є народна підтримка, чого у них немає. Остап, тримайся, в правді сила, і ти добре це знаєш. Всі світлі люди з тобою і посилають тобі любов і свою підтримку. Ми живемо в час тотальної брехні і обману. Дійсно, на чорне кажуть біле, а на біле чорне. І більшість людей цього не бачить і не хоче бачити.
Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів. Отже, маємо таку ситуацію. У мене вранці пройшли обшуки, бачите, зранку підняли. Ну, те, що там я ще не їв, не пив чаю, води не пив, тримали з сьомої там з чимось, забігли, що пожар, але ви знаєте, якщо ти там не відкриваєш двері, далі йде вивалювання дверей.
У соціальних мережах Остапа Стахіва останнім часом можна знайти багато оголошень про платні журналістські курси з нахилом на правознавство. Друзі, з 26 вересня стартує новий курс журналістики. Протягом 12 занять даємо базу щодо правознавства та репортерської роботи разом з посвідченням журналіста. Вступний внесок до 26 вересня – 9,5 тисяч гривень. Під час курсу приєднання 10 тисяч, йдеться в оголошенні. На цьому курсі досвідом з охочими будуть ділитись сам Остап Стахів, а також Жан Новосельцев, журналіст, розслідувач, блогер. На його ж сторінці часто публікують заклики допомогти затриманим ТЦК.
Друзі, вітаю! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Зараз я на вокзалі і ми попробуємо зайти в поїзд, як нормальні живі люди, без аушвайців. Їдемо з Ярославом в Ужгород, друзі, зі Львова.
Восени 21-го року Стахіву вдалося організувати в Києві масштабну акцію антивакцинаторів, на яку людей звозили автобусами. Потім львівські депутати звернулися в СБУ з приводу діяльності антивакцинатора. Вони попросили перевірити наявність російського впливу на його рух. Згодом йому вручили підозру та звинуватили у закликах до повалення конституційного ладу в Україні та співпрацю з Російською Федерацією. Під час слідчих дій у його помешканні Стахіва госпіталізували до лікарні. Втім, у лікарні наголосили, до них активіст приїхав цілий і неушкоджений. Суд обрав для Остапа Стахіва запобіжний захід – тримання під вартою у СІЗО або внесення грошової застави розміром майже 1 мільйон гривень.
1 грудня його звільнили з-під варти під заставу. Остап Стахів звинувачення заперечував і називав себе журналістом та правозахисником.
Друзі, вітаю! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Зараз я йду по Ужгороду і відверто не бачу маскового психозу в намордниках. От ми зайшли буквально зараз в кафе попити кави, і офіціант без намордника. Враження, що інше життя. Дивіться, як люди ходять. От нема цього маскового психозу, який зробили у Львові, зробили в Києві.
Від початку пандемії Стахів активно вів пропаганду в соціальних мережах. Він заперечував існування коронавірусу та поширював неправдиву інформацію про вакцинації. Фактично 10 мільярдів гривень наших податків підуть на знищення людей через ті щеплення сумішшю, якою вакцинують людей якісь добровольці, казав він у своєму відео на YouTube. За подібні неправдиві заяви його акаунти в соціальних мережах неодноразово блокували. Проте Стахів продовжував свою діяльність у Telegram, Viber, Facebook та на YouTube, де його канал мав майже 70 тисяч підписників. На своєму каналі він називав себе засновником руху «Права людини». Разом зі своїми прихильниками Стахів записував відео з антивакцинаторських мітингів, відмовлявся носити маску, називав її намордником, брав участь у штурмах поїздів та інших установ, де вимагали ПЛР-тест або сертифікат про вакцинацію. Крім того, неодноразово приходив у лікарню та намагався зривати роботу медиків.
Щоб Україна була колонією. Всі вчили ще в школі, що країна, яка всі ресурси віддає комусь, або хтось з неї забирає, або вона сама віддає, це колонія. Тобто суверен бере з колонії ресурси і направляє до себе. І це правильно. А Україна зараз воює за що? Щоб бути колонією. Тому що, виявляється, уряд приймає рішення. Розробка нової економічної моделі України, увага, як ресурсного центру Європи. Це відео є для вас, друзі, щоб ви усвідомили, що з України роблять колонію.
Але політичну кар'єру Стахів намагався розпочати набагато раніше. У 2007 році він балотувався до Верховної Ради України за списком партії «Свобода». Зі «Свободи» він пішов в Українську партію та очолив її Львівську міську організацію. Потім Стахіва з партії виключили з формулюванням за шахрайські авантюристичні дії та привласнення коштів організації, продаж місць в партійному списку. У 2014 році він став кандидатом до Верховної Ради як самовисуванець, потім балотувався у мери міста Винники та до Винниківської міської ради під Українською республіканською партією, в 2019-му знов як самовисуванець до Верховної Ради. Всі свої виборчі кампанії Стахів програв.
Розбирала справу, наприклад, такої людини, як Стахів, очевидно, ваш клієнт, та псевдозахисник та і псевдо Як він каже, правозахисник. Та? Виходить так, що все так повернулося, що я образила людей, і що я людям сказала, мовляв, що до кожного українця постукається в двері СБУ. Насправді слова ці були перекручені, тому що я зачитувала кейс Стахова, та який говорить, що закон неправильно ухвалений, там і купа різних інших блогерів кажуть, а там печатка не така, а там підпис не того, а значить, він не регулює там те-то і те-то.
Я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вмикати дзвіночок, аби не пропустити нове відео. Та розкажіть у коментарях, як ви ставитесь до активіста Остапа Стахіва.
Провели обшуки, вилучили два телефони, вилучили два ноутбуки. Але це не найгірше в нашій історії. Найгірше те, друзі, що у нас повернувся 37-й рік, і в нас проходять репресії.